Вітаю в нашому музеї «Хатинка-світлинка». Сьогодні до вашої уваги подорож у світ рослин, які ростуть навколо нас і які ми можемо зустріти в лісі, на лузі, в саду. Лікарські рослини використовуються для підтримки здоров'я в косметичних цілях та лікуванні різних захворювань. Лікарські рослини – це дари природи, які мають цілющі властивості завдяки наявності в них біологічно активних речовин. Вони використовуються з давніх давен і застосовуються в медицині та косметології. Знайомство розпочнемо з м'яти. Одна з найвідоміших лікарських рослин. Її листя містить ефірні олії, які мають заспокійливу дію. М'ята допомагає при розладах шлунково-кишкового тракту, знімає головний біль і навіть знижує стрес. Найчастіше її використовують у вигляді чаю. Ромашка лікарська. Цю рослину можна знайти майже в кожному саду чи на лузі. Ромашка володіє протизапальними та антисептичними властивостями. Настої та відвари з неї допомагають при застудах. Звіробій відомий своїми протизапальними та антисептичними властивостями. Деревій ця рослина має протизапальні, знеболюючі та загоювальні властивості, використовується для лікування ран, покращення травлення. Лаванда. Ця рослина відома своєю здатністю заспокоювати нервову систему та покращувати сон. Лаванда має антисептичні властивості і часто використовується в ароматерапії для зняття стресу та тривоги. Пижмо славиться своїми антисептичними властивостями. Вона використовується для лікування розладів травлення. Творчий момент. Ароматорбинка. Для виготовлення ароматорбинки потрібно невеликі шматки тканини розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять будь-якого кольору або ж готова торбинка. Сухі трави ми використовуємо мікс трава, м'яту та лаванду. Скласти тканину в кілька шарів, на середину тканини висипаємо сухі трави, зав'язуємо стрічкою та за власним бажанням декоруємо. Готову торбинку заповнюємо сухими травами. І ось у вас готова ароматорбинка. Така ароматорбинка буде доречною для приміщення спальної кімнати. Вона допоможе розслабитися та заспокоїтися після робочого дня. Її запах чудово діє на нервову систему. Це лише один приклад використання лікарських рослин. Кожна лікарська рослина має свою унікальну дію. Із давніх часів люди використовують її для лікування та зміцнення здоров'я. Проте не забувайте, що перед тим, як вживати лікарські рослини, важливо проконсультуватися з лікарем. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. Бережіть своє здоров'я та турбуйтеся про близьких людей.